Ефекти вживання марихуани можуть бути як позитивні, так і негативні, залежно від дози, частоти вживання та індивідуальних особливостей. Основні ефекти: психоактивні ейфорія, зміна сприйняття часу і простору, підвищений настрій. Фізіологічні розслаблення м'язів, сухість у роті, почервоніння очей, підвищений апетит. Когнітивні уповільнення реакцій, труднощі з концентрацією, короткочасною пам'яттю. Можливі негативні ефекти: тривожність, параноя, особливо у високих дозах. Ризик для психіки у підлітків, може впливати на розвиток мозку. Хочеш більш детальний опис медичних або рекреаційних ефектів? Якщо цікаво, підписуйтесь на канал. Досліджуй, вчись і відкривай нові горизонти щодо впливу марихуани на твоє життя. Досліджуй різноманіття марихуани, її медичні та рекреаційні властивості та знайди власний шлях до освіти про цю рослину. Вивчай різноманітні аспекти вживання марихуани від медичних переваг до потенційних ризиків у суспільстві.